Привіт-привіт! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я в своєму житті від глибоко віруючих і щиро віруючих людей так багато чула, головне – це виконати волю Божу. І я завжди думала, що ж таке ця воля Божа, стільки про неї говорять. А тільки прийшовши в церкву «Місія Слово Боже Салтаненко», я зрозуміла, що воля Божа – це стати учнем Ісуса Христа. Адже сам Ісус Христос, Син Божий, вчить нас, як стати дітьми Божими. І подумайте зараз, як можна чомусь навчитися в житті, не будучи учнем? Ніяк. Ми завжди в житті чомусь вчимося. Освіті, читати, писати, тої чи іншої науки. Отак само і тут. Для того, щоб стати дитиною Божою, ми маємо вчитися, як щиро каятися, як проповідувати, як стати дитиною Божою. І, ви знаєте, я розумію, чому на сьогодення стільки горя, чому на сьогодення в нашому житті війна. Бо ми живемо по релігії, у нас все для галочки, та щось зроблю, щоб люди не сказали. А Господу фальшивість не потрібна, йому потрібна наша щирість, наші люблячі серця, чистосердя наше. А як ми можемо цьому навчитися, якщо в світі це привито? Якщо, наприклад, от я заходила на службу православну до того, як я почала вивчати Біблію, саме в церкві Слово Боже Салтаненко, я стояла на служінні православному, молилася Господу, ну, якісь перші, мабуть, 20 хвилин. А потім що в думках? Ага, надо те-то зробити, туди-то поїхати. І пішло щось своє. Чому? Бо все те, що читалося батюшкою, для мене воно було незрозуміло. У мене було дуже багато запитань, але не було відповідей. Бо мене не вчили, як читати Біблію, як знаходити відповіді в Біблії. Я не вміла цього всього. І я навіть тоді й не розуміла, що таке воля Божа, чому я маю стати учнем Ісуса Христа. І я завжди думала, ну що, прям всі мають стати учнями Ісуса Христа. Бо для мене учнівство – це, знаєте, така вища духовна освіта, яка тільки для вибраних. Але ні. Тільки зараз, завдяки пасторам Станіславу Миколайовичу і Юлії Валерівні, я розумію, що Господь, Він чекає кожного. Мене, тебе. І Він хоче, щоб всі ми були з освітою Його Божою. І завдяки своїм пасторам я розумію, що учнівство – це є пізнання Господа. Це коли я перероджуюсь, трансформуюсь з грішниці в дитину Божу. І саме без учнівства, без проповідування Слова Божого я не буду мати оцей духовний досвід. Я буду знаходитись в темряві. Саме учнівство Ісуса Христа навчає нас каяттю, молитві, щирості через покаяння, служінню Господа через проповідування. А проповідування – це розповідь про Бога, це коли ти ділишся своїми откровеннями, тим, що сталося в твоєму житті завдяки Господу, як вирішилася та чи інша проблема складна в твоєму житті, або як тебе Господь зцілив.
І таких ситуацій, таких історій, откровень дуже багато в світі, адже Господь поруч з кожним, Він чекає на кожного. Все залежить від нашого вибору. Від твого вибору, від мого, кого ми виберемо? Господа і благословіння, чи світ, сатану і прокляття? Я дуже вдячна Господу, що Він мене привів саме в його люблячу сім'ю, там, де є Він во главі. Це не передати словами, це потрібно відчути. Адже відчувається дух, який йде від пасторів. Любов. Тебе люблять не за щось, тебе люблять просто так. З твоїми гріхами, з тим всім, що ти назбирав в цьому світі, з твоїм закритим серцем, але тебе вчать відкривати це серце для Господа. Починайте своє спасіння, підписуйтесь на телеграм-канали, на ютуб-канали Салтаненко, бо, повірте, ви не пізнаєте Господа, поки не впустите його в своє серце, поки не скажете Господу так. Будьте благословенні Господом і починайте спасатися вже в сьогоденні.